Привіт усім, ви на каналі Friends Game. Ну а сьогодні до мене прийшла ось така посилка. Я не пам'ятаю, що всередині. Ну що ж, давайте перевіримо. Ділимо такий надріз. Я думаю, достатньо. Тут нас чекає ось такий е, конвертик. І давайте перевіримо, що всередині. Всередині у нас е, ось така коробочка. Ось така коробочка, і давайте її відкривати. В коробочці у нас чекають наліпки. Їх тут багато. І давайте їх висипемо. Це все. Ось у нас є такі різні наліпки. Наприклад, ось така котик з огірочком. Або собачка, яка стоїть на хвості. Ось така ще є. Ну, тут є і однакові, ось, наприклад, друга і третя така сама собачка. Є така ще собачка. Ось. Ось ще два котика однакових. Є ось така, ось такий є далматинець. Ось такий котик, який йде. Ще ось такий котик, який лежить собі. Також тут є ось такі собачки. Наприклад, ця сидить. Ця, ця така гуляти хоче. Давайте приберемо пакетики, щоб не вони не заважали. Тут є ще така собачка, яка типу йде і повертається. Є ось такий котик, який сидить і дивиться у вікно. Ось такий є собачка ще один. Ось тут є ось такий котик, який на хвості стоїть. Я не розумію, що він робить. Лежить чи на хвості стоїть. Такий ще один котик із зірочками. У нас є ще такий котик, який тримається за хвіст. Сіренький. Є ось така собачка, яка знову на хвості сидить. Знову ось такий котик.
Ось такий котик. І знову ось такий. Знову. І ще є ось такий котик, це новенький. Ось такий, ще один музичка. Ще, е, ще ось такий ко- собачка одна. Один. Ось такий сидячий собачка. Собачка на хвості. Ось такий котик. Ще, ще одна собачка. М, Ось це ось сюди. Ще є ось, ну, ось такий котик. Якщо у нас такого ще немає, то положили б окремо. Ось є ще один ось такий котик. Ось такий собачка, який голову повертає. Ось такий котик, який біля віконечка сидить. М, Ось такий котик, е, який стоїть на лапках. І ще один біля віконечка котик сидів. Ось такий собака, який, е, типу, гратися хоче. Ось такий ще один собачка. Ось він такий самий. Ось ще один ось такий собачка. І останній собачка це ось такий, який сидить і обертається. Е, Ось це всі котики, які є у нас.